Учасники служби Божої у різноманітний спосіб. Хтось фізично близько, хто через слухання або <clears throat> навіть відеозв'язок. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
З кожною службою Божою ми заходимо у Боже середовище. Ми приходимо із температурою свого тіла, із своїм диханням, своїм запахом. Кожен має свій запах. Ми так, деколи ми навіть декого по запаху можемо відчувати. Запах добре відчувають тварини. Песик одразу відчує, це ви або це не ви. Але ми приходимо з нашими е, параметрами як людські істоти, але все є Господь Бог, і службою ми заходимо в Боже середовище і щось із Богом спільне робимо. І тепер <clears throat> входимо через е, е, різні канали, а це є через меню, яке пропонує церква. Найголовніший канал, який розкриє серце, це є слухання. Так Писання каже, віра народжується слухання. Ти у церкві все щось чуєш. А ну уявіть собі, що ми закрили уха, і ми бачимо, о, то є вхід, він пішов, але ми не чуємо. Уявіть собі, боронь Боже, щоби ми не чули. Боронь Боже, щоб ми не чули під час служби. Просто виділи. Знаєте, так як картинка є, щось бігає і каже, звук виключився, звук пропав. Браття і сестри, найбільше через слухання, і ми слухаємо через <clears throat> різні пропозиції, і кожна служба має, я кажу, декілька меню. Ну, перше, персональне, ми десь зсередині натхненні, або через якісь події ззовні натхненні, е, щось е, бути зворушенішими, активнішими, або навпаки депресивні і позбавлені слухання іншого. Далі іде, є, е, іде шанування святих. І так, між іншим, зачитаю шанування святих, бо дуже цікаво сьогодні. Хто ще подивився? Похваліться, хто подивився, яких святих ми згадуємо. Дуже класні святі. Священник не може казати слово «класний», правда? Браті і сестри, то дуже гарні святі сьогодні. Сьогодні церква згадує декілька святих: Євстратія мученика, Авксентія мученика, Мардарія мученика, Євгенія мученика і Ореста мученика. Орестів особливо на Галичині є багато, є Євгеній, да? А Мардаріїв нема. Но зато у нас у школі є Авксентій. У нас у школі є Авксентій. Ну і Євстратій, це є архієпископ П Ц У, Євстратій Зоря, досить таки медійна постать, тому що він відповідав за медійні, значить, чинники у єпархії, У, у, у церкві Київського патріархату, зараз у П Ц У, так що він святкує вже за новим календарем, то, бо П Ц У також перейшла до, до нового календаря, святкує Євстратія. Так, ще хтось святкує сьогодні Андрія, але якщо хтось має день народження, може святкувати. Але для тих, хто святкує Андрія, маєте знати, що ви ще сьогодні останній день у осені. Всі, хто слухає цю трансляцію, маєте знати, що сьогодні для тих, які святкують Андрія, ще зима не настала. Бо Андрія у тих книгах, навіть у православних виданих, включно на території Московського царства, вони є записані як останній день осені. Можете перевірити. Брати і сестри, ще є одна свята, дуже гарна, яку згадує сьогодні церква, свята Луція. Лукія, а італійці кажуть Лучія. І цю святу знають через пісню Санта Лучія, а в дійсності дивовижна свята, яка є покровителями. Чому такі вибрали, ми не знаємо, але у середовищі свята, яка була обезголовлена в Сиракузах, де й до цього часу неспокійно з африканського континента приходять втікачі на тих Сиракузах і все завжди щось стається. Ця свята мучениця є покровителькою селян, сліпих дівчат, склярів, кучерів, швачок, нотаріусів, шкільних сторожів, шорників. Ну, тепер ви мені кажіть, хто то шорники? Шорники, то я не знав, я мусив просити, щоб швидко подивилися. Шорники, от коли коня одягають у збрую і всіма тими е, його причиндалями, це шорники тим займаються. Кравців, дорога громаду, писарів, швейцарів, ткачів і найцікавіше, тих, що каються. Я думаю, що ця остання обіймає всіх, у всіх, хто би чим не займався, і тих, що каються. Приходить час каяття. Потім дяк Богдан прочитав нам такого дуже е, емоційного апостола, ми можемо казати. Якщо апостол Павло е, пише такі богословські листи, то коли ми доходимо до соборних послань, вони такі трошки потім емоційно-есхатологічні, навіть так би можна сказати. І потім в кінці Євангелія, яке говорить, що Христос приходить своїми учнями в Єрусалим в останній раз, і, скоріше всього, це його учні захоплені тими всіма будівлями, дуже гарними, такими реставрованими нещодавно, відносно недавно Іродом, і там ті каміння, а там ті оферні прикраси, тобто офери. Хтось каже, що якщо моя дитина уздоровиться, я цю річ дарую на храм. Раз подарували на храм і там поклали, і вся стіна в тих оферах, і та стіна в оферах, і все то так гарно, і все то так ближче. І вони захоплені всім тим, а Христос каже, ну біда буде, це все, що складали людські руки, і все, що офірували, все-все буде зруйновано, і прийде час поган. І ми чули, як закінчується євангельський уривок, що погани топтатимуть Єрусалим, поки не мине час поган. Ніхто у той момент навіть собі не думав, що через сорок років після того, як ці слова будуть звучати, прийде Тит, Веспасіан, Рим, е, Єрусалим буде зруйновано, в храм дійсно зайдуть погани. Це найстрашніше, що може бути, що в храм зайдуть погани, осквернять його для юдеїв, для ізраїльтян. І потім, доки це все буде, запитання, поки не скінчиться час поган. Тобто це все буде, але час поган якийсь має потривати. Браття, сестри, Господь це говорить як про певну кару, яка неминуче прийде і прийде, тому що для цього є причина. Ми проживаємо дуже глибоке осмислення усього того, що ми жили до вчора, до позавчора, і дивимося вперед і думаємо, як воно довго буде. Звернім увагу, що говорить Господь горе вагітним і тим, які годують грудьми. Що це означає? Коли приходить якась біда, першим ділом думаємо не як себе рятувати, а що буде із дітьми. Говорить про малих дітей, розумієте? Тих, що мають це народити, і тих, які маленькі самі собі допомогти не можуть. Йдеться про немовлят, тих, яких іще годують грудьми. Горе цим, тому що вони найбільше будуть уражені, вони з дітьми далеко не втікнуть, вони будуть переживати. От ви згадайте, коли почалася війна, першим ділом, першим ділом, хто має родину, думає, куди мені їх вести, як буде безпечніше їм. Браття і сестри, ми фактично тепер проживаємо Євангеліє з новим осмисленням. В контексті тому, тих подій, які ми зараз проживаємо, інакше дивимося на Євангеліє. Ми інакше дивимося на життя святих. Ми інакше дивимося на тих, кого описували як ворогів, як безбожників, як тих, які знущалися, цинічно е, створювали якісь умови несприйняті для життя. Браття, сестри, ми вже можемо так казати, прийшов, от дивіться, перші три століття народили нам багато мучеників через те, що були погані безбожники, погані віруючі. Безбожники – це ті, які ні в що не вірували, віруючі погани, вірили у своїх якихось ідолів і не хотіли ні за що приймати того Бога християн, і християн краще позбавляли життя, ніж дозволяли їм далі вірувати. І якраз ці умови, цей період, можемо так казати, був періодом поган. І скільки він триває? Ну, майже три століття. Браття і сестри, ми вийшли з одного періоду поганства, і знаєте що, якщо е, раніше все йшло повільніше, і осмислення і дозрівання у людей також приходило піз... довше, треба було більше часу, пізніше приходило це усвідомлення, і переслідування було двісті п'ятдесят — двісті сімдесят років, десь, можливо, коротше, але йшло на століття, то сьогодні все йде на десятиліття. Значна частина з нас, тут дітей мало, ми народилися іще у часи радянського безбожжя. І якраз то був час поган, коли на вулицях ходили не християни, погани. Тобто, навіть вимушені був християнина перехреститися, та не дуже, бо будуть казати, ти що хрестишся, а ну прийди сюди. І тепер ми проживаємо знову таку віху, де переслідуване християнство. Е, мабуть, ви не, ну, всі читаємо новини, але, мабуть, не всі чули, що е, на окупованих територіях деякі прибульці із е, інакшого світу, міфології, казали, що не дозволять святкувати Святого Миколая, бо то дуже український святий, хоча який грек може бути українським святим, розумієте, з мір лікійських, з півдня, е, з півдня Турції сучасної міри, портове місто Середземного моря. Але натомість нехай святкують е, Киш-Бабая. Киш-Бабай, так це називає. Це туркменський Дід Мороз. Браття, сестри, ми проживаємо, ну в голову би нам не прийшло, і ще декілька років тому назад, що хтось каже, ви святого, ми ще сміялися, що минув час із Дідом Морозом, слава Богу, міфи одійшли, що ми тепер маємо святого, який реально жив, народився, був єпископом, був душпастерем, був богословом, вів диспути, розумієте, життя якого є описано в книгах.
який згаданий у документах церкви. А тут пропонують нам у двадцять першому столітті, прийшли, кажуть, киш бабай буде у вас. Ну, уявіть собі. Знаєте, що найбільше образливо? Що знайдуться люди, які скажуть, ну, раз ми вже піддержали цей світ, най буде киш бабай. Повірте, будуть люди, які лишать реальність і пристануть на міф. І ми проживаємо дуже непрості часи. Дуже непрості часи, у яких, можливо, треба буде давати е, зріле, розумне свідоцтво. Браття і сестри, зріле, розумне свідоцтво – це опертися на то, із чого все ся почало. Почалося все із дуже простого. Не з великого храму, до якого пішли апостоли і про який описує Євангеліє. Почалося раніше. Давайте згадаємо, від чого ся почало. Почалося, що при колодязі, при колодязі, при криниці до одної дівочки приходить ангел і каже, знаєш, ти радій, бо ти благодатна, ти народиш Спасителя. А далі почалося все з печери. Слухайте, треба ся відштовхнути від е, реальних речей. І дуже маленьких. Той, хто проживе Євангеліє від самого низу, має фундамент. Потім інші речі приходять, знаєте, включно якихось скандалів, у яких замішані будь-які люди, навіть які собі, каже, нігде б собі не подумала, нігде б собі не уявляв. Людина може, маючи цей фундамент і цю матрицю, завжди собі побудувати правильний світогляд в Христі Ісусі, бо починає від самого початку. Від зустрічі з Богородицею, яка каже так, від відкинутої сім'ї, яка народжує е, у печері Спасителя світу. Далі приходять і самі не розуміють, що той Симеон їм так каже або сяк каже. Якісь там волхви здалеку прийшли, щось говорять, ці батьки не дуже розуміють. Але це є початки такі, які ми зараз маємо можливість проживати. Я би хотів заохотити нас, бо дуже час швидко спливає. Півтора тижні ми святкуємо Різдво. До речі, до нового календаря теж треба звикати. Бо час так утікає, що, розумієте, не встиглися обернутися вже, вже після Різдва і другі свята. Хотів би запросити нас усіх проживати середовище Господа Бога від самого початку. Все класти, розумієте, все класти на свої місця. Почалося все дуже доступно. Кожен це може прожити, і дорослий, і малий, і дуже розумний, і посередня людина. Молимося, щоб ми проживали ці часи в яких народжується автентика. Приходить Господь доступний, мудрий і дуже, і дуже вразливий. Хто прийме, проживе цей період, потім наступний, поволі може проживати і різні кризи. І період взлетів, коли все виглядає, посміхається тобі, радує око, так як апостолів радували око ті всі мури. І в період, коли погани все топчуть. Браті і сестри, проживаємо дійсно дуже особливу епоху. Проживаємо дійсно особливий період, коли можна почати бути справжніми християнами згідно задуму Божого. І нехай так буде. Амінь.